Привіт усім! Я вітаю вас на цьому каналі. Сьогодні дуже спонтанне відео. Я прошу вас вибачення, я сьогодні без мікрофону. Я хочу розповісти вам про початок червня саме у такому форматі. Тому що червень, він досить легкий. Чому це легкий місяць? Тому що у нас найголовніша енергія, яку ми зараз проживаємо, це близнюки. Це повітря, це багато зустрічей, це легкість у усьому. Інформація до нас зараз приходить з величезною кількістю. І єдина проблема, чому зараз на початку червня може йти щось не так, це, звісно, складність, яку ми самостійно собі створюємо, обезцінка себе, створення якихось меж, кордонів, які насправді нам зараз не треба. Давайте пройдемося по червні, особливо про початок червня, тому що енергія дуже сильна і повітряна, і її треба використовувати. 27 травня у нас був новий місяць. Тобто ми з вами проживаємо всередині якісь моменти, і потім, коли відбувається новий місяць, вам телефонують якісь люди, вас люди запрошують кудись, з'являються якісь обставини і такий перебіг подій, якесь спілкування. Будьте у цьому місяці дуже уважні саме до вашого спілкування, яке відбувається навколо. Тому що канал Близнюків – це передача інформації. Це коли найбільша наша точка прикладання у нашому житті у червні – це саме те не досягання якихось великих висот, не створення якихось великих планів на майбутнє. Зараз наша з вами ціль – це робити звичайні речі, займатися спілкуванням, передавати якусь інформацію. Багато хто з вас зараз знаходиться у такому етапі переїздів, переміщень. От якраз з 27 травня оці всі переміщення, всі люди, з якими ви спілкуєтеся, це все найголовніше зараз, куди треба звертати свою увагу. Можливо, вас запросили кудись на якусь виставу, можливо, ви вирішили зустрітися з вашими друзями. Багато у кого зараз випускні, багато у кого зараз є оця можливість з кимось зустрітися і порозмовляти.
Не відходьте від неї. Тому що от знак близнюків, він дуже банальний. Я не кажу про банальність людей, які народилися у період близнюків. Я саме зараз кажу про наш з вами початок червня. Треба бути рухливим. От якщо ви зараз відчуваєте якийсь стан апатії, якщо ви зараз відчуваєте, що нічого не хочеться робити, все щось не складується, відбувається якась складність всередині, просто встаєте і ідіть туди, куди вам треба. Не сидіть на одному місці, підіть по місту, підіть у якусь кав'ярню, поспілкуйтеся з людиною. Насправді, от у червні ситуації і якби головні наші уроки, які ми з вами проживаємо у червні, вони складаються дуже легко. Не треба багато зараз думати. Знак близнюків – це звичайна аналітика. Тобто зробіть собі конкретний перелік справ, які вам треба зробити, зробіть собі план і просто йдіть по ньому. Зараз не дуже, знаєте, треба кудись відлітати, планувати великі стратегії, бажати покоряти весь космос, весь світ, всю сферу, в якій ви працюєте. Зараз найбільша сила ваша прикладання – це комунікація. Наприклад, особливо, якщо ви ведете соціальні мережі або якщо ви займаєтеся в будь-якій сфері, зараз саме час передавати інформацію, створювати якісь нові можливості для потоку інформації. І саме от у цей момент, як я це кажу, я хочу вам сказати, що в мене є телеграм-канал і в мене є інстаграм. Тому, будь ласка, на них підписуйтеся, тому що нам треба бути більше у контакті. Якщо у вас було це питання, можливо, мені відкрити свою сторінку в інстаграмі, або мені треба казати про щось. Зараз до вас можуть приходити дуже сильні осягнення. Осягнення, що мені казати і як мені казати, коли. Головне все не ускладнювати. Головне не бажати зараз чогось великого, а братися за мілкі речі, які відбуваються прямо зараз у вашому житті. Побут. От знак близнюків – це, знаєте, він через мене так каже, просто роби. Просто роби, далеко не дивися. Берися за всі можливості, які зараз можуть відбуватися. Якщо ми кажемо саме про якісь важливі дати, то у нас Меркурій з'єднується з Сонцем саме на початку червня. Це які дати? Це з 30-го уже дуже сильно ви могли відчути, знаєте, якийсь прорив. Цей прорив, він міг не відбуватися На матеріальному плані, а на ментальному. Тобто приходить якась ідея, осягнення, а як мені зробити легше, а як мені зробити швидше, а як мені налагодити комунікацію з іншими людьми. Тобто на цю ідею зараз треба звертати величезну увагу, тому що з 30 по 1 червня у нас тримається з'єднання Сонця з Меркурієм у найсильнішому знаку для нашої голови – це у Близнюках. Тобто, якщо у вас була якась в голові дуже глобальна ідея, і ви не знали, як її реалізувати, що зробити, просто довіртеся простору. Вам може написати людина, яка може напряму не зв'язана з вашою справою, але вона може вам допомогти. Вас можуть покликати на якийсь зараз захід, на якийсь івент, і ви маєте на нього піти, тому що саме там зараз буде відбуватися якась важлива подія, яка вам допоможе. Ми всі з вами зараз приземлені. Наша швидкість у тому, коли ми кажемо так і довго не думаємо. Взагалі, оце рішення зняти це відео, воно було досить спонтанним. І до мене прийшло таке осягнення, що люди і я, так само, як і всі люди, ми дуже часто обесцінюємо банальні речі, як якусь інформацію, якісь інсайти, якийсь побут, який нам треба. Ми дуже часто гонимося за чимось великим, і через цю гонку ми не можемо просто це реалізувати. Тому що все наше життя, воно складається з якихось маленьких кроків. Маленьких кроків, які нас нелогічно, от зауважте, нелогічно це відбувається, приводять нас до цілі. Тому з 30 по 1 число всі осягнення, які відбуваються з вами, у вас з'явилася ідея, наприклад, зняти відео на YouTube, або написати пост в Instagram, або якщо ви займаєтеся в якійсь сфері послуг, розширити ці послуги, зробити якусь демо-версію для ваших клієнтів, щоб вони могли її використати. От у цьому зараз є найбільша сила. І взагалі знак близнюків у мене асоціюється з чимось мілким. Давайте зараз всі відкладемо наші величезні амбіції і просто все, що ми робимо, розкажемо людям. Тобто, в якій би сфері ви не були, хоч ви в б'юті сфері займаєтеся, хоч ви юрист, хоч ви продаєте якісь послуги, хоч ви там музикант, творча людина. Зараз є цей момент, щоб просто розказати про це. Піти до якоїсь людини.
Всі можливі варіанти, де можна взяти інформацію, зараз туди треба йти. Тому що от з 30 по 1 число може відкриватися дуже багато важливого для нас. І взагалі, якщо ви відчуваєте, що відбувається навколо, якщо ви така людина, якій цікаво соціум, там якась астрологія, політика, якщо вам цікаво дивитися за зовнішнім світом, куди він рухається, то от у ці числа, можна сказати, навіть взагалі з 27 числа, коли у нас відбувся новий місяць у Близнюках, інформація, вона дуже сильно пришвидшилася. Навіть могло з'явитися таке бажання більше, наприклад, сидіти в соціальних мережах, більше дивитися, гортати Reels, дивитися відео десь на Ютубі. Зараз швидкості, особливо з от цього 27 травня, швидкості вони дуже сильно набрали своєї сили. Ви подивитеся на цей червень і зрозумієте, що він пролетить з неймовірною швидкістю. Тому я думаю, що оцей меседж, який я вам даю, ви зрозумієте, робити якісь банальні речі. У когось, наприклад, зараз відбувся такий період, що ви поїхали, наприклад, у якесь місце до ваших знайомих, там з подругами, з друзями бачитися. Чи ви приїхали в Україну і ви там, не знаю, сходите там на манікюр до стоматолога, на якісь такі речі базові. От у цих базових речах зараз дуже круто реалізовувати цю швидкість. Якщо ви зараз відчуваєте якусь апатію і страх, це просто тому, що ви не рухаєтеся. Немає зараз отакого потоку енергії, немає зараз оцієї комунікації, яку від нас дуже сильно потребує світ. І перша половина червня, принаймні от до числа 8, ми дуже легко знаходимо один одного. Ми дуже легко отримуємо прояснення. От потоки інформації, вони пришвидшуються, і завдяки цьому ми отримуємо багато ясності. От я би навіть не знаю, як я назову це відео, але воно буде про ясність, про те, що зараз треба не думати, а робити, не планувати, а йти до людей, які вам написали, з якими вам треба зараз співпрацювати. Це треба робити. Яким би бізнесом ви не займалися, зараз дуже крутий час для того, щоб налагоджувати піар, SMM, рекламу. Всі ці сфери, на них треба звернути увагу, на оце базове розширення.
Тому що з'єднання Сонця і Меркурія в Близнюках це відбувається дуже рідко. І отака ясність, яка є зараз, вона буває не завжди. Я думаю, що ви зрозуміли цю мою важливу думку, яку я хотів вам передати. 8 числа у нас Меркурій, він буде з'єднуватися з Юпітером. І коли це відбувається, відбувається ще один потік інформації, дуже сильний, але нового масштабу. Після того, як ми розберемося з нашими побутовими речами, після того, як ми поспілкуємося з потрібними людьми на початку червня, 8 числа Юпітер з Меркурієм, він дасть дуже сильний потенціал для того, щоб розширити себе, розширити свою комунікацію. Можливо, навіть у вас у планах зараз є якісь подорожі, заплановані, наприклад, 7, 8 число, середина червня. Тому що тоді у нас оця вся тема, що треба кудись їхати, кудись рухатися, вона піднімається дуже сильно. І причому, я думаю, що ми глибше поговоримо на наступному відео, коли цей аспект буде ближче до нас. Але отам, 8 числа, Сатурн буде ставати квадратурою до Меркурія з Юпітером. І навіть зараз ви можете відчувати, як обмеження, вони вспливають дуже сильно. Тобто ті обмежуючі якості, які вас тримали на одному місці, вони спливають дуже сильно. Багато людей, вони все ж таки захочуть кудись рухатися далі. Спочатку, ось 27 числа, у нас просто потоки, швидкість інформації, вона пришвидшилася. Але далі, уже коли буде 8 числа з'єднання Меркурія з Юпітером, можливо, хтось з вас буде планувати якісь подорожі. Можливо, хтось з вас хоче запланувати, наприклад, якийсь свій подкаст, свою лекцію або свій виступ. Можливо, ви викладач, і ви чекали якогось класного часу, щоб запустити, наприклад, свій курс по навчанню. Можливо, викладач англійської мови або будь-якої мови. І ви хотіли спробувати робити це віддалено і займатися цим дистанційно. От 8 число і взагалі от початок червня, він дуже сильно потенціальний саме для запуску якоїсь інформації, для запуску якогось навчання. Головне за це братися. І от відчуйте, коли ми будемо підходити більше до 8 числа, там У когось ці будуть даватися нам усім у своїй мірі можливості. Можливості дуже сильні. У когось це буде можливість поїхати в нову країну. Наприклад, по роботі вам скажуть, а давай ти поїдеш, наприклад, і будеш там десь в Німеччині працювати, а не в Україні. Або у когось це буде можливість підвищити вашу роботу на новий рівень. Наприклад, зробити себе краще, підняти, наприклад, вашу ціну за вашу роботу. Але щоб це відбулося, нам обов'язково треба приймати оці банальні речі, які зараз відбуваються, кожну комунікацію. От я б передав вам таку інформацію, будь ласка, цініть усе, що відбувається у вашому житті. Кожну мелоч, навіть щось мале, що відбувається, нам зараз дуже сильно треба це цінити. Тому що ті, хто не ціне щось мале, у того і великого не буде. Тому от ближче до 8 числа дивіться, де у вас з'являється можливість, можливо, вам хтось імейл якийсь напише, який ви просто не очікуєте, і він просто переверне хід подій вашої роботи, вашої діяльності, або у стосунках відбудеться якась можливість розширити саме себе. У когось, можливо, взагалі зараз прийде ідея, давай-ка я напишу книгу, наприклад, або якийсь свій підручник, запишу якийсь курс. Заземляйте цю тему, починайте це робити прямо зараз, тому що час є дуже потенційний. На наступному тижні ми з вами поговоримо ближче про цю квадратуру Юпітера-Сатурна, про обмеження, які можуть виникати в середину червня. А наразі я хочу вам сказати дякую за те, що ви мене дивилися. Таке коротке, але мотивуюче відео я дуже хотів записати вам. Якщо ви бажаєте свій персональний прогноз або замовити натальну карту, будь ласка, всі посилання будуть у коментарях, пишіть мені в Телеграм, підписуйтеся на мій Телеграм-канал, підписуйтеся на мій Інстаграм. Я вас дуже люблю і до зустрічі!